Вправа тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири. Подай у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, почнемо. Дивимося у першому завданні. У нас одна четверта. Треба подати у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, записуємо тоді спочатку у вигляді частки, що це можна записати як один, що ділиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку можна усно зробити, можна куточком. Давайте будемо тоді ділити. Пишемо один, що ділиться, що ділиться на чотири. Ну що ж, одиниця менше, ніж чотири, то ціла частина частки у нас дорівнює нуль. Так. Ставимо тут кому, тоді додаємо нуль. десять ділимо на чотири, це буде два. два на чотири це вісім. Віднімаємо. Так, тоді десять мінус вісім це два. Ділення не завершене, дописуємо нуль. Так, двадцять ділимо на чотири це п'ять. п'ять на чотири це двадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, все ділення завершене. Тобто записуємо, що тоді цю частку можна записати як нуль цілих двадцять п'ять сотих, або наш дріб одна четверта це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо сім двадцятих. Ну що ж, аналогічно записуємо спочатку у вигляді частки, що це можна записати як сім, що ділиться на двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже будемо ділити куточком. Записуємо сім, що ділиться, що ділиться на двадцять. Отже, сім у нас менше, ніж двадцять, тобто ціла частина частки у нас дорівнює нулю. нуль цілих буде. Далі ставимо тут кому, дописуємо нуль. сімдесят ділимо на двадцять, це буде три. три на двадцять це шістдесят. Віднімаємо. сімдесят мінус шістдесят це буде десять. Ділення не завершене. Дописуємо нуль. сто ділимо на двадцять, це буде п'ять. п'ять на двадцять це сто. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. Тобто записуємо, що частка в нас дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих. Тобто виходить, що сім двадцятих це нуль цілих тридцять п'ять сотих. Переходимо тоді до третього завдання. Бачимо п'ять восьмих. Ну що ж, знов таки записуємо це у вигляді частки п'ять, що ділиться на вісім. І це дорівнює. Ну а тепер нам треба поділити. Давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо п'ять, що ділиться, Що ділиться на вісім. п'ять у нас менше за вісім, тобто ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Ставимо тут також кому, дописуємо нуль. п'ятдесят ділимо на вісім. Ну що ж, це буде шість. шість на вісім – сорок вісім. Віднімаємо. п'ятдесят мінус сорок вісім – це буде два. Так, дописуємо нуль, бо ділення не завершено. Так, двадцять ділимо на вісім – це буде два. два на вісім – це шістнадцять. Віднімаємо. двадцять мінус шістнадцять – це чотири. Ділення не завершене. Дописуємо нуль. сорок ділимо на вісім – це буде п'ять. вісім на п'ять – це сорок. Віднімаємо. Залишок дорівнює нулю. Тобто записуємо, що частка у нас тоді дорівнює нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Є. Тобто виходить, що п'ять восьмих – це нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок праворуч. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо п'ять цілих три шістнадцятих. Записуємо спочатку це у вигляді суми, як п'ять плюс три шістнадцятих. І ми це можемо записати як п'ять плюс, тепер як частка три, що ділиться на шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте тоді будемо ділити. Записуємо куточком ділимо. Отже, три, що ділиться? Що ділиться три на шістнадцять. Ну що ж, три на шістнадцять, три менше, ніж шістнадцять, ціла частина частки дорівнює нулю, буде нуль цілих. Далі ставимо кому, дописуємо нуль, тридцять ділимо на шістнадцять, це буде один. Так, один на шістнадцять це шістнадцять, віднімаємо. тридцять мінус шістнадцять це буде чотирнадцять, ділення не завершене, дописуємо нуль. сто сорок ділимо на шістнадцять, це буде вісім. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс чотири – це дванадцять. Віднімаємо. сто сорок мінус сто двадцять вісім – це буде дванадцять. Ділення не завершене. Дописуємо нуль. сто двадцять ділимо на шістнадцять, це буде сім.
шість на сім це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на сім це сім, плюс чотири це одинадцять. Віднімаємо. сто двадцять мінус сто дванадцять це буде вісім. Ділення не завершене, дописуємо нуль. вісімдесят ділимо на шістнадцять, це буде п'ять. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. один на п'ять це п'ять, плюс три це вісім. Віднімаємо. Залишок у нас нуль, ділення завершене. Тобто записуємо тоді це як п'ять плюс нуль цілих пишемо тисяча вісімсот сімдесят п'ять десятитисячних, або це запишеться як п'ять цілих тисяча вісімсот сімдесят п'ять десятитисячних. Є? Ну що ж, а зараз, коли ми знов-таки звільнили місце, я переніс праворуч. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо сім цілих три двадцятих. Записуємо спочатку як суму, як сім плюс три двадцятих. І це можна записати як сім плюс три, що ділиться на двадцять. І це дорівнює сім плюс. Ну, а зараз давайте будемо три ділити на двадцять. Давайте я тут запишу, місця, напевно, вистачить. три, що ділиться, що ділиться на двадцять. три менше, ніж двадцять, ціла частина частки дорівнює нулю, пишемо нуль цілих, пишемо тут кому, дописуємо нуль. тридцять ділимо на двадцять, це буде один. один на двадцять це двадцять, віднімаємо. тридцять мінус двадцять це буде десять. Ділення не завершене, дописуємо нуль. сто ділимо на двадцять, це буде п'ять. Так, тоді двадцять на п'ять це сто. Віднімаємо. Залишок дорівнює нулю, ділення завершене. Тобто записуємо плюс тоді. Частка у нас дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих. І разом це буде сім цілих п'ятнадцять сотих. Є. Ну і переходимо до останнього шостого завдання. Бачимо одна ціла двадцять три п'ятдесяті. Ну що ж, записуємо спочатку це в вигляді суми, що це одиниця плюс двадцять три п'ятдесяті. І це можна записати у вигляді такої суми. Одиниця плюс, тепер записуємо частка двадцять три, що ділиться на п'ятдесят. І це дорівнює. Це буде одиниця плюс. Ну, а тепер нам треба двадцять три поділити на п'ятдесят. Ну, давайте куточком будемо ділити. Записуємо двадцять три, що ділиться Що ділиться на п'ятдесят. двадцять три менше, ніж п'ятдесят, то ціла частка, ціла частина частки у нас дорівнює нуль цілих, ставимо кому, дописуємо нуль. двісті тридцять ділимо на п'ятдесят, це буде чотири. чотири на п'ятдесят це буде двісті. Віднімаємо. двісті тридцять мінус двісті це буде тридцять. Ділення не завершене, дописуємо нуль. триста ділимо на п'ятдесят, це буде шість. шість на п'ятдесят це буде триста. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. То записуємо тоді одиниця плюс нуль цілих сорок шість сотих. І це буде дорівнювати одна ціла сорок шість сотих. Ну що ж, ось таке завдання на запис дробу у вигляді десяткового дробу. На цьому вправу завершено.